Do you do? Вот это сильно.
Как у мотоциклиста.
Вум-вум-вум. Слава Україні!
А, так ты же фото сфоткаешь. Ты снимаешь?
Да.
Да я на видео снимаю. Сфоткала?
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Я... Да. Смерть ворогам.
Смерть окупантам!
Путін геть!
Путіна геть! Путіна геть!
Геть!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям!